Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як заробляти валюту в ігрі My Swallow Car. Я вже беру машину швидше. І давайте поїдемо. Я дуже перепрошую, можу так вибрати цю дорогу. Якщо хтось не розуміє дорогу, я є на моєму YouTube каналі. Ось це магазин. Щоб заробляти валюту, потрібно нажати на циферку 5 і вибрати предмет, наприклад, червоний колір. І нажати ОК. Якщо ви не хочете його купляти, нечайно вибрали на той предмет, нажимаємо No. В моєму випадку буде Yes. Окей. Ось маємо цей балончик. Як ми його і купляли. Тим балончиком можна фарбувати машину. У мене гайд на YouTube є. Ось так. Всім дякую за перегляд. Підписуватися можете, якщо зацікавив мій контент. І ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.